Доброго часу доби. Сьогодні виникло таке бажання записати невеличкий відеоматеріал по А Б Ф. Сьогодні ми хочемо затронути питання по вирізам для gola профілю, тобто такі ось вирізи по делку цешку, як їх правильно робити, як їх конвертувати і так далі. Виникло таке бажання зробити курс. Якщо вам це буде цікаво, ставте вподобайку, пишіть на YouTube під коментарі, або звертайтесь в групі в Телеграмі, я залишу в описі всі потрібні ссылки. Так ось, сьогодні ми розберемо такий модуль, потроху починаю робити модулі для V R. І виникло таке питання, як зробити виріз по делку? Ну, по делку, цешку і так далі. Ви повинні розуміти, що V R, в нього є свої стандарти і є технічні рішення, які повинні бути, щоб цей виріз змогли зробити. Перш за все, це радіус. Мінімальний радіус ер п'ять, якщо не помиляюсь. І потрібно його кромити. Потрібно кромити кромкою не більше, ніж нуль цілих шість десятих міліметра товщиною. Тому що один міліметр, він, його технічно важко зробити крайкою, тому що, скоріш за все, це роблять руками за допомогою фена. І тому барабан сюди навіть не заходить. І такі вирізи кромлять тільки нуль цілих шість десятих або нуль цілих чотири десятих кромкою. Міліметр сюди не підходить. Як все ж виріз, як зробити такий виріз? Тобто, коли ми робимо стійку, ми беремо параметри того профілю, який нам потрібен, тому що їх багато. Наприклад, візьмемо, просто вбиваємо в Google gola L Shim. Ми беремо виріз. Це у нас п'ятдесят сім з половиною на двадцять шість. Ось приклад. Тобто ми беремо по цим параметрам, робимо за допомогою рулетки.
Зробили. Потім заходимо всередину і за допомогою звичайного карандаша потім з, тут робимо радіус. Я зроблю, напевно, ер десять. Як ми це робимо? Спочатку я думав, що нам підійде набір плагінів, але, на жаль, конвертер не підтримує цей формат, тому ми робимо звичайним, звичайною дугою. Ми беремо, фіксуємо де завгодно. Спочатку ми нічого не задаємо. Фіксуємо і тянемо, щоб наша дуга виник в ній, бачите, такий ось колір. Це рівна дуга, в неї не ломані кути, тобто це рівна дуга. Отак ось. Потім ми переходимо, вибираємо цю дугу. І ось тут і задаємо радіус десять сегментів, ну, нехай буде дванадцять. Прибираємо. А, я прибираю ці лінії з зажатим контролем. А, прибрати наш, нашу рулетку. У нас виникає ось така ось деталь. Потім ми беремо і розмічаємо кромку. Один ми задаємо по периметру. І нуль шість ми задаємо на радіус. Ось так. Те ж саме у нас з C профілем. Тобто ми беремо, знаходимо, бачите, тут навіть ер п'ять. Ми знаходимо сімдесят три на двадцять шість. Десь хаотично його построїмо. Потім кожен, як йому потрібно буде, вирішити. Робимо дуги, видавлюємо. Також прибираємо. Ви за бажанням можете це не прибирати. Мені подобається, коли без них.
Видаляємо зайве. Де брати фурнітуру? Мене питали, де взяти фурнітуру, де її знайти. Все дуже просто. Сюди забити gola, профіль. Ось. Ось, знаходимо базу, беремо L і C. Копіюємо це, видаляємо. Так, L ми беремо сюди. У неї, напевно, не такі габарити. Ми можемо потім задати ті габарити, які нам необхідні. Ось, наприклад, сімдесят три на двадцять шість. сімдесят три на двадцять шість. Ну, ось, близько к тому. Ну, похоже. А потім розмічаємо, робимо розкладку, конвертуємо. Все добре. Заходимо до V R, завантажуємо. Бачите, що нам пише? Що R п'ять нам не підійде. Потрібно робити R десять. Це те, що я і казав. Ось ми робимо R десять і все добре. У нас є кромка, крійка, матеріал. Все є, все завантажується. Тому робіть. Якщо вам буде щось це ще цікаве, ви можете мені писати, писати в коментарях під Ютубом. Наступного разу я планую зробити відеоурок по настройці SketchUp з нуля, як ставити плагіни, як настраювати лінії, потім в планах як робити пази, як робити свою бібліотеку і так далі. Якщо вам буде щось цікаве, пишіть, я спробую розібрати ваше питання. На цьому дякую, всього найкращого, слава Україні!